Самий величезний привіт! Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino, акційний блогер. Ми сьогодні з вами у Sinsay подивимось новинки, акції, знижки. Так, добре, давайте почнемо. А з чого почнемо? Да, почнемо із кінця і подивимось також ще посуд. Я хочу подивитися. Здається, тут хороші знижки на посуд мають бути. Так, скатертини. Бачу, щось є, з'явилось нові. Навіть ранери з'явились нові. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую вам. Ось такий ранер 169 гривень. Розмір 50 на 1,50 м. Є скатертини зі знижкою. Дивіться, 219 гривень. Ось така скатертина, знижка 50%. Розмір 1,40 м на 2,20 м. Це новинка, такого не було минулого разу. Ось такий ранер 169 гривень. І ще одна нова скатертина, дивіться, яка цікава, красива на ніжно-рожеву кухню. 339 гривень, розмір бачите на екрані. Ну, тема лимони, дивіться, яка цікава лимонна на круглий стіл, 1,50 м, якраз на мій стіл круглий. Дуже гарна лимонна, 339, поки що без знижки. Ось такі нові силіконові форми. Не знаю для чого, для цукерок, мабуть, чи для печива. Ціна форми 119 гривень, 149 гривень, форма у вигляді квіточки. Так, добре. Я хочу оцю, ні, де вона? Ось, оцю хочу, але вона без знижки. Я вже так на неї око положив, 339 гривень, хлібниця ось така. І бачите, зверху кришка бамбукова можна використовувати як для нарізання хліба. Є в такому світлому кольорі, є в чорному. Буду чекати знижку, але мені здається, вони знижки і не будуть зі знижкою. Буду збирати бали. У мене там ще трішки і можна буде обміняти бали на щось із Сінсею. Так, добре, ходіть далі. Що тут ще цікавого є, подивимось. О, це новинка. Не було таких набір з двох дощечок, одна більша, друга трішки менша. 389 гривень. Я хотів собі придбати ось таку, як сказати правильно, тарілка сервірувальна. Ну, нехай буде 269 гривень, але чомусь усі ніжки на ній гойдаються. Хотів зробити таку чайну церемонію. Гості скоро приїдуть. Як то називають? Збирайся, дорога родина. <laughs> Так, бачу зі знижками ось такі менажниці в упаковці, не менажниці, а форми для випічки для жульєну 189 гривень, 4 штуки. 219 для солі та для перцю. Є ще також лимонні для солі та для перцю. От літо, бачите, яскраві такі кольори, і хочеться дійсно вже оцього всього літнього яскравого. Дивіться, яка цікава масляничка у вигляді капусти, капустного листя. Ціна такої маслянички 289 гривень.
169 гривень ось така порцелянова баночка з бамбуковою герметичною кришкою. І оця трішки більше 219. Так, такі по 59 гривень, до речі, дуже круті. Отак взяти декілька видів. Я собі планую на свою поличку, я потім покажу, що я заказав по інтернету. І мені треба ось такі скляночки для чаю. Я ще не можу обрати, не можу приділитися, чи такі, чи трішки інакші. Там я бачив у магазині Аврора. А оці 149, ну ці великі будуть. Дивіться, ось така велика зі знижкою 50%, 99 гривень. Скляна з дерев'яною герметичною кришкою. Це новинка, дивіться, банка для соління, ціна 149 гривень. Ще новинка ось такі. Ой, то скляні, я думав, це пластик. 149 гривень. І є трішки більші за розміром, а вони по 169 у двох кольорах. І оці я ще дивився, теж непогані, вони по 129 гривень зараз. Ось такі. Можна і також використовувати для чая, пересипати. Але мені здається, треба герметичні, правда, щоб кришки були. Оці, мабуть, краще будуть. Дивіться, які гарні привезли для коктейля. До речі, треба робити коктейлі. Я забув, миндальне горіхове молоко купив, а банани не купую. 169 гривень коштує ось така кувшин, чи як правильно називається. Глечик є в трьох, навіть в чотирьох кольорах. В чотирьох кольорах. Це, скоріш всього, таця для холодильника. Так, я правий. Для холодильника 169 гривень. Ось така широка, є ще трошки вужча. Бачу, це також новинки, а цю вужчу я не дістану, на жаль, однією рукою. Дивіться, яка кольорова. 219 гривень під металік. Ще одна новинка. Ось така таця на тістечко з золотим обідком. Ціна такого 239 гривень. Погодьте, дуже гарний. Погодьтесь, правда, гарний. Келих 189 гривень. А є ще ось такий, який змінює колір, бачите, як під металік. І він 189 гривень. А це нові салатники. Це дуже цікаво, коли принт і зверху, і всередині салатника. Леопардовий з золотим обідочком. 149 гривень. Тарілка десертна 69 гривень. І тут я знайшов ось таку велику тарілку для полуниць. До речі, скоро вже час полуниць буде. Ціна 149 гривень.
Золотий салатник 269 гривень. Його ціна зараз. Навіть 239, вибачаюсь. Ще одна новинка, ось таке блюдо, 189 гривень. Ну, а ці, я, здається, показував ось такі біжеві та в сірому кольорі, вони по 119 гривень. Якщо я не помиляюсь, я показував минулого відео. Менажниці, ось такі томати, а може соусниці чи креманки, 219 гривень. І хочу сказати, дуже багато привезли нових чашок. Ось такі 149 гривень. 169 ось така. А решта я вже показував минулого відео. Це всі, що були минулого відео. Дві новинки. Ось ця і ось ця, що я вам щойно показав. 219 гривень дерев'яна таця у смужку з ручками. Пляшки для оцету чи для олії. Ціна 119 гривень із герметичною кришкою. Новинка, дивіться, які гарні менажниці з лимончиком, точніше, салатники можна використовувати, як і салатники. Три штуки в наборі за ціною 389 гривень. Погодьтесь, гарні, мені подобається. Якщо новинка, завжди щось дуже цікаве. А цю тацю тарілку я показував минулого разу, ціна незмінна. 219 гривень. Новинка, не знаю, як правильно це називається і для чого воно, чесно скажу, не знаю. А, намальовані овочі. Дивіться, тут можна полуницю, ягоди ось так презентабельно подавати на стіл. Ціна 169 гривень. 149 гривень арома свічка. Це теж крута новинка, це арома свічка. 219 гривень. А це мені прийшло таке на думку, що тут можна складати ложки, виделки, ножі 189 гривень, або ж використовувати як вазу. Написано, що це торба для їжі. Ну, я гадаю, що це, знаєте що? На пікнік, та, що зберігає прохолоду сумка. Термосумка, ось. Ціна 239 гривень. Ще одна новинка, ось така менажниця лимонна, її ціна, зараз вам скажу, 339 гривень. Менажниця лимонна у вигляді лимончиків, 239 гривень. Дивіться, які великі лимони. Це така банка, тут можна зберігати цукерки або ж печиво. Дуже класно. 459 гривень ціна такої банки.
Таця з лимонами 169 гривень. До речі, на дотик дуже приємний пластик. Не знаю, що він виготовлений, але пластик цікавий, цікавий за складом. З ручками. Дивіться, яка новинка на поличках Сінсею — це перець. Також декоративна тарілка 219 гривень. А це також новинка, як і з лимонами, щойно я вам показував, така є і з полуницями. 169 гривень коштує ось така, як правильно сказати, у вигляді полуниці, скажіть мені. Друшлак із мискою. Так, це я показував попереднього відео також були. А оцих не було. Це, мабуть, ланчбокси пластикові. Ціна такого ланчбоксу 119 гривень. Закривається з двох сторін. Це, мабуть, також для вилок та для ложок, для виделок. Сушарка ось така, 119 гривень, пластикова. Але також бачу, пластик дуже хорошої якості. Не знаю, як вам, а мені ця чашка дуже сподобалася у вигляді кавуна. Дивіться, всередині гарбуз, ну, кавун розрізаний, а тут як справжні зробили. Надзвичайно цікава чашка. Ціна такої чашки 189 гривень. Дуже мені сподобалось, надзвичайно красиво. І є ще чашки 189 гривень, полуниця, але кавун бездоганний. Дивіться, які величезні, як вони правильно називаються, для напоїв. Сюди вставляєте оцей кран, він там всередині, і робите якийсь коктейль літній, або, знаєте, охолоджуючий напій із лаймом, з м'ятою. А така велика ціна такої великої банки, вже вам кажу, для напоїв 269 гривень. І ще одні цікаві полунички. Це також можна використовувати як і для печива, ще там для чогось. Не відкрию, тому що герметична кришка тримається досить міцно. Ціна такої банки у вигляді полуниці 389 гривень. Яка краса. Скляна банка з герметичною кришкою, з соломинкою для напоїв. Ціна такої банки 169 гривень. Навіть є, бачите, глечики ось такі з полуничками 239 гривень. Ось таке розкладне крісло 659 гривень для пікніку. Досить мобільне, складається. Ось бачите, так воно зложено і отак розложено можна відпочивати. Набір пластикових, досить приємні на дотик пластик, 4 штуки тарілочки. 149 гривень коштує ось такий набір. А тут я ще знайшов ось такі гламурні тарілки, також для пікніку. Ціна за цей набір 169 гривень, 4 штуки також. І ще з цього варіанту можна придбати ось такі стаканчики, бачите, також перламутрові крихти.
Перламутрові такі, бачите, також переливається. Ціна за цей набір із 4 штучок стаканів 119 гривень. Навіть є поїлка для вашого улюбленця. Ось тут можна тримати водичку, а ось тут можна насипати корм, коли ви гуляєте. Досить хороші такі баночки, 169 гривень. А знижка на ось такі склянки високі 119 гривень за 4 штуки. Бірюзові теж цікаві. Бачите, також 4 штуки на 420 мл за ціною, вибачаюсь, <coughs> 239 гривень. Є схожі, ось такі зелені, 4 штуки також, зі знижкою більше ніж 50%, 119 гривень за 4 штуки. Це, можна сказати, майже безкоштовно. І ось такі по 79 гривень на 250 мл. Вони невисокі, склянки ці, але теж цікаві досить. Зараз можна обрати всього-всього, лиш би гроші би були. Чесно кажучи, очі розбігаються і дивіться, хочеться те і те. Я хочу назбирати 1000 балів і вже прийти в Sinsay щось купити. Обов'язково покажу вам свої покупки. 169 гривень на 320 мл за ось такі дві склянки Holo Effect. А ось такі вже поставили зі знижкою на 350 мл по 139 гривень за дві чашечки. 79 гривень коштує ось такий йоржик для чищення. Потім просто відкручуєте і вставляєте новий. Набір ось таких три серветки 119 гривень за три штуки. Ось такий совок із щіточкою за ціною 169 гривень. Це, мабуть, для пилу чи для чого, чи мити ванну. 119 гривень. Щітка для прибирання пилу. Да, це щіточка для прибирання пилу. А є ще ось така велика. До речі, мені щось таке потрібно. 149 гривень. У мене швидше всього пил в хаті з'являється, <laughs> ніж якийсь бруд. Не знаю, звідки той пил береться, чесно вам скажу. Особливо видно на чорних меблях. А оце дуже хороша штучка. Це підкладки під стільчики, підніжки столика, стільців. 69 гривень коштує ось такий великий набір на двосторонньому скотчі. Ось такий великий диспенсер, куди заливається рідина для миття посуду і вже губка в подарунок 239 гривень. Я все одно відкрив оці стакани, які, бачите, скло мерехтить різним кольором, переливається. Дуже вони мені сподобались і вам хотів показати одразу. Дивіться, яка курочка. Я думав, це масляничка, а це просто таке блюдо. Ну, можна для цукерок, не знаю, для чогось там ще. Для чого ще можна? Ви напишете в коментарях. Ціна 339 гривень. Це скло. Так, ну що, я буду закінчувати це відео з посудом і дуже знімати наступне, ще цікавіше. Чекаю вас на каналі. Всього вам найкращого, до зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.